Дівчатка, усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися своїми порожніми пляшечками, які у мене закінчились в грудні місяці. Їх небагато, але все ж таки покажу, чим я користувалася, що, можливо, мені сподобалось, і я буду повторювати, а що, можливо, не сподобалось. Давайте почнемо ось з такого от кондиціонера для білизни. Постійно купую цей кондиціонер. Останнім часом я не міняю його, він мені подобається, дуже гарно пахне білизна. Я обрала собі для себе саме аромат лаванди. Там є дуже багато різних ароматів, тому, можливо, комусь щось подобається інше, можете вибирати інший аромат. Але саме цю серію, це італійський виробник, я постійно повторюю, об'єм тут 2 літри, і він мені дуже подобається. На даний момент я міняти його поки що не хочу, користуюсь постійно ним. Тому рекомендую. Також у мене закінчились от такі от серветки вологі. Їх тут 120 штук. Купувала також в Аврорі. Я постійно купую для себе такі продукти. Вони в мене є і вдома в використанні, і в автомобілі. Вдома закінчились, от в автомобілі ще є. Тому також можу їх рекомендувати. Дуже зручні в використанні і постійно виручають. Так, закінчились у мене також ось такі от ватні диски. Купувала також в Аврорі. Їх тут 150 штук. Ну, диски як диски, що можу сказати, непогані, не розлазяться в руках, так як буває, купиш такі, що навіть не дають протерти обличчя, бо розлазяться в руках. Ці ні, ці хороші. І тут вже кожен для себе обирає, їх зараз є дуже багато, дуже великий асортимент, тому кожен для себе обирає, що йому подобається і чим користуватися. Також у мене закінчились ось такі от вітамінки від компанії Unice. Вітамінки мені подобаються, я їх замовляю вже не перший раз. Більше замовляю в зимовий період, ними користуюся, тому також можу порекомендувати. Також у мене закінчилися вітамінки, ось такі от Nutri-Life з компанії Amway. Це у мене сестричка. Сестричка працює в цій компанії, тому от була мені запропонувала взяти по хорошій ціні, я пропила курсом їх. І закінчився у мене ось такий от часник. Також вона мені порадила його взяти, був по хорошій ціні.
Ну, сподобався мені. Сестра каже, що якщо більше приймаєш оцей от часничок, то менше людина хворіє, менше підхвачує простудних захворювань, тому, можливо, буду повторювати. Також закінчилась у мене зубна паста від компанії Unice. Ось така, от тут великий об'єм, 170 грам. Непогана паста. Але повторювати більше не буду, тому що маю дуже багато зубних паст в використанні, і мені, ви знаєте, подобається менший об'єм. Коли менший об'єм, вона швидше закінчується і можна поміняти. Я люблю змінювати, не постійно одною користуватися. Тому ось так, повторювати не буду. Також у мене закінчився ось такий от кремчик для рук від компанії Oriflame. Кремчик хороший, парфумований, пахне так, як парфумована водичка Еклат. Колись я його купувала по акції, купувала водичку і в подарунок йшов ось цей кремчик парфумований. Гарно зволожує шкіру рук. Густенький. Також закінчився у мене ось такий от кремчик. Це кремчик від компанії Yves Rocher. Носила його в сумочці, тут маленький об'єм 30 мл. Це ще був у мене він зі старих запасів. Зараз стараюся менше купувати продукції від Yves Rocher, так як ви всі знаєте, що їхня компанія продовжує співпрацю з Росією. Тому якось так, немає бажання купувати, хоча вони періодично дзвонять і розсилки присилають на електронну адресу, але бажання як такого купувати їх продукцію немає. Тому добиваю то, що мала. Ось такий от кремчик. Це лімітована була колекція в минулому році в цій компанії. Також у мене закінчився їхній сонцезахисний крем. Кремчик хороший. Користуюся сонцезахисним не тільки влітку, також і в зимовий період. Зараз от закінчився цей в мене. Взяла в використання від компанії Avon, мала в запасах, тому буду пробувати компанію Avon.
Також у мене закінчився ось такий от кремчик під очі Revitalift. Це у мене був наборчик денний, нічний і кремчик під очі. Мені подарувала його мама. На день народження була. Кремчик хороший. Денний і нічний я вже була вам показувала. Він у мене трошки раніше закінчився. А під очі вистачило трошки надовго, тому тільки от його використала і взяла в використання собі, мала в запасах кремчик Аква від компанії Farmasi. Буду пробувати його. Цей кремчик також можу рекомендувати, сподобався. Також закінчилась в мене ось така от масочка від компанії Farmasi. Колись я взяла цю масочку по дуже хорошій ціні. Компанія дала знижку на продукти з обмеженим терміном придатності. Я взяла її, здається, якщо я не помиляюся, за 70 гривень. Масочка непогана, але мені трішки не подобається те, що вона на деякий час залишає липкість на обличчі. Я більше люблю такі продукти, які одразу гарно впітуються і не залишають таких от липких слідів. Тому масочка непогана, але, можливо, повторювати поки що її не буду. Також закінчився в мене ось такий от кульковий дезодорант від компанії Farmasi. Я люблю, користуюся дезодорантами кульковими від цієї компанії, але найбільше мені подобається ось такий от зелененький. Він більш свіжіший. Можливо, хтось любить і солоденькі, я люблю більш свіжіші кулькові. Буду повторювати, звісно. Ну і все. Це ось такі були мої продукти, порожняночки, які у мене закінчились. Я вам всім дуже вдячна за те, що дивитесь. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, висловлюйте свою думку, що вам більше подобається, що не подобається. Гарного усім дня, мирного дня і до нових зустрічей!